Добрий вечір, шановне панство. Ми готуємося до холодної ночі. Вночі, в принципі, має бути, погода показує, що має бути біля мінус 8 градусів. Я давав їсти нутріям, і мокра рука була, то я до дверей дотулився металічних. То дивіться, як самець їсть сніг. І я до дверей руками дотулився, було дуже, мені легенько прихопилися руки до дверей. Ну, то признак того, що є вже більше мінус 5 градусів, що волога рука і двері відчувають одне другу. Ну, тут й така собі температура. Видно, що вогкувато, я їм трошки кинув підстилки, там вони мають більше підстилки, кукурудзу кинув. Вони в тому кутку зараз будуть собі сидіти. В принципі, як їм буде замало, то вони ось ту всю солому занесуть собі в гніздо, зберуться всі докупи і будуть собі сидіти, грітися. Знову гірше в металічних клітках. В металічних клітках я їм дав трошки більше, по два стебла кукурудзи, щоб вони, з якою метою? Вони кукурудзу так зразу не з'їдять, вони її поріжуть, поріжуть і на тих будуть і на кукурузинах будуть собі сидіти. Трошки дав там, де нема підстилки, то трошки дав сіна, ну, щоб вони легенько собі встелили метал і на металі, щоб вони не сиділи. В принципі, по моїх підрахунках, відчутті, що в приміщенні ось тут є біля мінус 1, хоч на вулиці вночі передають, що має бути мінус 8. Бачите, тут самець за самочками, самочки починають строїти самця. Ну, так як він в мене богатир, дивіться, як вона атакує, хоче поставити самця на місце. Ну, але попробуйте такого дядька 10 кілограмів молодим самкам, що з ним зробити. Ну, але як вони всі зберуться, то вони його можуть потихеньку, потихеньку в куточок запхати. І він, дивіться, бачите? Загнали нутрії самця в куток і все. Там його місце.
Все, дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.